От то, синички і сало. Новий день, ті ж проблеми. Годувати синичок. Сніжок пролітає маленький. Ох, температура опускається. Ну нічого. Ще один ривок. І зима якось закінчиться. А, думаю, чого не повтікали? Дід прийшов. Он де він, під вікном. Ага, синички тут як тут. Ано, ждуть. А він не пробував з руки їм дати, треба буде сказати. Тож завжди показують, як протягують руку з чимось, і синички на руку сідають і клюють. О, <laughs> треба дідові підказати. Постоять з рукою з витягнутою, і вони прямо в руки йтимуть. Отак, а де він наче почув. Він наче почув, дід. Ой, комедія. Ті синички <laughs> так і хочуть на нього прямо сісти. Е-та-та, а-та-та-та-та. Які вони вже в нас домашні стали, а? Наші синички. Так, діду. Ой, діду, олії помінять надо. А він усе синичкам виносить. Таке дороге насіння. Каже, мені не жалко. О, ох, дід. Розохотився біля синичок, а? Як? Які вони йому стали дорогі й рідні. З таким гарним апетитом. Ну, синички, давайте, бо мені треба йти. Мені що я з вами буду цілий день гратися. Да. На вас тільки дивитися можна цілий день, отак, ну нема ж. Надо й десь іти, щось робити в мене ще. Справи якісь хоч та є. Потрібно виходити вже з хати. От так, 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 так. От так, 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 так. О, работники золоті. Щоб ти мені тут не командував. Ходила, ходила там сніг, мороз, готовила, прийшла, ще й командує. Що не годила чи що? Ну, дід своїми кониками.
Годила.
Не шанує чужий труд, тільки свій.
А.
Ходила, ходила і змерзла, і спина заболіла, і все. А він оце штрикав, воно пальці поштрикав. Ох, та зав'яжи ж його чимось.
Та ну те,
Зав'яжи піди, я подожду.
він перестане.
Не хватай так потихеньку. <laughs> А це запивать до нього.
Да.
Да. То що ж ти їси, хоч би сказав. Так бігом накинувся, бідний, голодний такий.
Галушки якісь, конечно, вже 3 часа.
<laughs> Так тобі й надо.
А.
То вареники. Ти що, не чувствуєш, що ти їси? Ой, Боже.
Ні, це галушки якісь,
Сам ти галушка, дід.
а не вареники. А я буду галушка. Ну, це не вареники.
Ну, будеш жрати і таке, да? А будеш їсти й таке, що дали, то їж, каже.
Там мені яка разниця.
Бери, запивай, воно ще вкусніше буде.
Як зап'ю, то надовго.
Так не мели мені тут того. Воно, диви, який сочок. Аж солодкий, собственного виробництва, мій лічно. Я нікому не довіряю.
Він холодний.
Та не такий холодний, як ти. О, нікому не довіряю. Мені треба, щоб він солодкий був, з натуральних помидорів отих солодких. Не добавляю ні солі, ні сахару, ні нічого, ні, нічого я портить ніколи не спортю його, щоб накидати всякої туди гадості, щоб не почуть смаку помідорного.
Ото ж і погано, а ну сольки добав.
Та ти що? Я таке ніколи не зроблю. А в борщ яке воно хороше. О, а це собі приготувала, а ну ж, диви.
То, конечно, губа не дура.
Що це? <laughs> Це курячі котлетки.
Ага.
Вони на пару зроблені, дієтичні. Ой, які вони хороші, глянь. Парували, парували, я їх добре аж парувала, <laughs> щоб не були сирі.
Бачу.
Можеш одну скуштувати та похвалити мене.
Да.
Хіба це ніхто мене не похвалить, га? Боже, Боже, я стільки протовклася півдня на кухні.
Хвалим, яка ж ти умниця, а?
<laughs> На холодній кухні.
Моя ти хороша.
На холодній кухні дождалася, поки місь світло появиться, там воно бистро. Я раз-раз фаршу приготувала.
А, бачу.
Диви, яке гарне, Боже. І добре його парувала,
Да.
щоб не було воно сире мені. Так, дід, можеш взяти попробувати. Одну тільки.
А як же ти його парувала?
Одну тільки. А так, парою. Да, дід. Представляєш?
Пара? Ну, пара це ти і я, пара. Хе.
Так, дід.
А якось я парувала їх.
Не перекривляй мене, не перекривляй. Я знаю, як це. О, оце така дієтична. <laughs> Сказав, що хороша.
Ну, дієтична курятина.
Ну, все одно таке щось.
Цибулі добавила, часнику, все перекрутила туди. Дві величезні цибулини,
Як на дієті, то можна їсти.
трошки морковки, чуть-чуть думала, воно буде краще. Два яйця. Ну, все дієтичне.
Ну, нормально.
Що я ще туди кидала? Та ні, а,
Головне, кучки держаться, диви як.
воно додержиться. Я ж туди ще вкидала крупи отаї.
Ну, ну.
Дід мені купив, колись було
Рисове. Куку.
вівсяної, вівсяні пластівці, і то вони не такі, як пластівці.
Ага. Ага.
Я такі перший раз побачила, що вони запарюються, і там нема ні одного густюка отого немає.
Да. Нема. То ж німецький, хорош.
О, да, воно таке хороше, воно швидко, і воно на котлети то, що треба.
Да.
Укинула туди, воно там розбухло, воно. І вони ото, бач, які товстенькі, тугенькі, випарені, випарені <laughs> все на пару.
Ну, то. Да.
Хороші? Не треба запивати, бо так не проходить воно.
Хороший, бабо. Прохода.
Проходить.
Ну,
Я б усе, крім цього всього, я б тільки сок вибрала б собі. Бо то саме, саме краще.
да. Та бери та пий. Сок.
Да. Та буду пити, я ж все принесла.
А тобі нельзя помідорів, а
Чого все мені нельзя? Усе мені можна, розказуєш мені, що мені не можна.
не нельзя.
І що ж мені буде від того?
А побачу.
<laughs> Ой, дід ще хоче мене й налякати. Що ж там зо мною буде таке страшне?
Га.
Ще й досі нічого не случилося.
А ти не лякай, а.
А ти вже хочеш мене налякати. Чи угрожаєш, чи налякуєш, я вже не пойму тебе. Що ти з мене хочеш?
Просто можна вже взяти.
Так, дід, давай, давай їж, ти так гарно їси, я хочу подивитися, як ти смачно його їси.
<laughs> Чи хотіть. Та їм.
Отож їж, ти саме смачно все їси.
Ну,
Ой, недавно я у Ютубі знайшла пару літніх людей. Дід із бабою. І вони теж їм хтось поміг відкрити цей Ютуб, і вони там знімають відео. Та, і бачу, там уже за 200 підписників.
так.
Ну, бачу, що недавно, да ж? Але щось схоже на нас із тобою.
Не знаю.
Але вони старші. І дід уже старий, год 75 йому. Ну да, старші вони.
Угу.
Але ж, да, і готує ж вона йому їда там. Ну, я б не сказала, що він уже смачно їсть. Уже не так смачно на вигляд.
Чого?
Не вміє він смачно їсти. Ну, їсть якось.
Ну, як уміє, так і.
Да, як уміє, так і їсть. Ну, бачу, що вже люди преклонного возраста. Ну нічого, хай вони теж займаються. Якась їм розрядка таки ж буде. Може, комусь і сподобається.
Яка розрядка?
Ну, чимось займатися, сидіть оцего дома. Воно дідові приготувала, та й дивлюсь, як він воно жере.
Ото.
В нього борода вже блистить. <laughs> По бороді текло, а в рот не попадало. Борода щось от діда блистить. Чого? А салфетки нема.
А,
От гора. Треба ж було.
ти ж не треба було купити їх.
Що? Та є воно, м'якенька туалетна бумага, можна замість салфетки її.
Ага.
Немає, то я положу рулон, та й буде замість салфетки. Прямо там.
Так, ну.
Да. Бо ти ж жадний такий, ти ж ніколи не купиш. <laughs> Поки я не куплю.
А ти купиш.
Та я щас далеко не ходю, бачиш.
То ходи, чого ти не.
Ні, не льотна погода, я далеко не піду.
А, ну то надо.
А на діда надії мало.
Ні, ні, на мене.
Він каже, що того не надо, а того, да, того не надо, а те в мене є.
Я тобі не домохазяйка.
Потім дивлюсь, дивлюсь, нема нічого. <laughs> А дідові не докажеш, йому нічого не надо. Я йому сьогодні предлагала, дідові. У нас два мішки цибулі.
Що?
Доброї такої.
Ага.
Хліб є. Кажу, давай зробимо на хлібові і на цибулі оцю ж. Ну, таку не дієту, а економію таку. Будемо їсти цибулинку і хліб, і все. І зекономимо оце на всьому трохи якісь гроші, же ж, як ти хочеш зекономити, на чому ж іще?
Ага.
А представляєш, сьогодні дивлюся своєї підписчиці свою, дивлюся, я до неї ж ходю дивитися, і вона до мене заходить. А вона теж про це саме каже в своїх відео. Ох, я думаю, та я ж тільки що згадувала з дідом ту цибулю. А вона й каже, що ці, як їх, монахи, вони оце саме менше, що їда, оце цибулина і хліб, і цим можна наїстися. А я колись оце перед цим вечором вже ж теж думаю, що його поїсти таке.
Да.
Взяла цибулинки, чуть-чуть присолила, хліба кусочок. Боже, воно мені таке смачне показалося. Через те я дідові і предложила.
І кусочок сала надо.
Ні, не було соло. Хліб і цибулька. І воно мені так сподобалося, я ж ото думаю, а ну дідові скажу.
А дід не согласний на цибульки.
Чого?
А я б сиділа.
Жаль мені.
Ні, ну як це жар?
А як?
Не надо, це свіженьку, свіженьку цибулинку.
А що, сиру?
Дід цього не понімає.
Та це яке сильно-сильно голодний, це я можу і самий хліб їсти, і цибулю.
Тю. А з цибулькою можна наїстися геть і пообідать. От попробуй, я нехай хтось попробує. Хліб із цибулькою, трошки солі.
Я знаю.
Я пробувала. Я б на такому б довго була, бо я цибулю сильно люблю. І щоб трошки хліба ще. А це цибулі ж не так, що гризти, ти думаєш, і гризти прямо на весь рот, як яблуко. По кусочку такого, до хліба.
Ну да. Так, бабо, я вже все.
Як це ти вже все?
А так, це мале.
Оце стільки осталося ще.
То ніфіга миска яка була.
Може, тобі сочку ще налить?
Не хочу.
От дід ще своїми фокусами, воно ж захолоне.
А стільки що вона, то ти чо, я що тобі лошадь?
Ти жеребець, а не лошадь.
Пржевальського, блядь.
Весь час ти до лошаді рівняєш себе. При чому тут ти лошадь?
А що ж тобі?
Ох, і дід.
Ну коняка.
Не коняка, жеребець.
Щоб це з'їсти стільки.
Так, ну ладно.
Воно підігрієш, та я ще потім поїм.
Та будеш собі гріть і будеш собі шукати, як, да.
Я не, то й так їстиму.
Як їсти схочеш, то знайдеш. Тебе є що шукати. Так що тобі ще, як ти не любиш хліба із цибулею, а я б свободно. Хлібчик і чуть-чуть цибульки. Боже, це сама, сама, сама смачніша їжа.
Ну їж, мені так економніше. Мені так економніше буде. Побачу, я довго ти так видержиш.
Запросто. Ти навіть цього не понімаєш.
А ну. Так, м'ясо не купляємо, рибу не купляємо, банани не купляємо, цибуля і хліб.
Ні, не надо. Цибуля є мене.
Все.
І сочком запивати оцим смачнищем. Ой, та це вообще, це сказка, дід.
О, слава Богу, я хоч тепер з місяць в магазин не ходитиму.
Підеш, дорогенький, де ти дінешся?
Не.
По водичку ще надо по святу. <laughs>
У крилиці.
Ні,
Як це ні?
мені треба отфільтровано.
А монахи фільтровану не п'ють, так що.
Да. Так, дід, я ще не монашка тобі. Монашка. <laughs> Так що,
А ти ж казала, що монахи і хліб і цибулю їдять.
ну, люди умні, це я навела приклад умних людей.
Значить, ну, то я ж ти приклад наводю.
Так, я поняла, що ти не умна людина, бо ти ще не доросла до такої духовної і святої піщі.
Очищену воду вони не п'ють. А ти доросла.
А мені нравиться, я вже пробувала так.
Ну, то ти.
Як схочу їсти вечором, то вже в 6 часов чи після 6, чуть-чуть хліба й цибульки, і все.
Да.
І ти наїдаєшся.
А до цього?
А до цього щось там у 3 часа який ще обід ось.
То їла ж, конечно.
Конечно.
На самі цибульки не посидиш.
Ні, це якщо хочеться пожувати щось. Ні, на самій цибулі хліба можна жити і жити, да, дід. Ти це мені не розказуй, ти цього ще не понімаєш, а я понімаю.
І щоб бублики ще були.
Так, хай тобі будуть і бублики в тебе, бо ти цього ще не понімаєш, дід.
<laughs>
Ти не понімаєш, яке воно смачне, яке воно добре, як не можна наїстися. Да, і з голоду не помреш.
А то наче я не знаю, ти мені розказуєш.
І з голоду не помреш, а будеш насичений їжею.
Я наївся і хліб, і сіль, даже без цибулі.
Ні, а з цибулею воно краще.
А, понятно. Легше проходить.
Отак то. Так, дід. Та цибульки чуть-чуть кусочок, не, це ж не яблуко.
Запивати не треба.
Це ж не яблуко цибуля.
Та який, коли ти такий кусочок їла?
Ой, Боже, бідний ти дід. Так, іди.
Ти їй цибулю як яблука їси.
Іди. Іди, не треба таке казати.
То. А.
Бо ти не доріс ще, ти трошки та й доростеш. Ще трошки осталося, дід. Бажаю тобі. Бажаю тобі смачного.
Я вже тільки у дєтство росту.
Да, ну щасливо тобі.
Понятно? От.
Помахай до свидання.
Щасливої вам усім.
Всім дідовим глядачам. Хай буде здоров'я і щастя.
Так, куди кістки ті вкинуть?
У плиту кидаю все.
Да, заходьте, приходьте.